Так. Я, друзі. Так, по проводці, дивіться, ось в чому секрет. Якщо ви думаєте, що ви прийдете на будь-яке своє, ну, на своє... Усім добрий раночок. Сьогодні ми спробуємо взяти реванш по нанотемі. Є у нас мікрорічка, є у нас дуже цікаве місце, де періодично навіть карасі вскакують. І сьогодні ми з надлегкою снастю, спінінг до 2 грамів, спробуємо половити, як завжди, всю рибку. <laughs> На цю тему клює майже все, багато видів риби. І ось сьогодні ми спробуємо вижати по максимуму з цього місця. Як завжди, сподіваємось побачити гарних карасів. Це перше, тому що тут їх можна піймати. Дивився, друзі, прогноз. Зараз вітри просто на неділю вперед, просто 7, 8, 9 метрів в секунду дме. І ось давайте зраночку, поки ще хоч трішки тихо, спробуємо встигнути щось піймати, половити. Розкладаємось, все як завжди покажу, розкажу. Поїхали. Так, починаємо. Комашка Dragonfly, 0,6 грамчиків чебурашечка, це Black Swan до 2 грамів, Stradic 1000, і сьогодні я намотав шнурочок The One, да, від Дуеля. Аналогів нема якому. Не найтонкіший. Там є 0,08 по Японії, це не в міліметрах. Є 1,01 по Японії, я взяв 0,13, щоб хоч трішки був запас. Шнурок дійсно тоненький, шнурок дійсно гладенький, гарно вилітає, але з ним треба дуже обережно. Просто павутиннячко, і я ж кажу, це ще не найтонкіший діаметр. Може, спробуємо сьогодні з цим шнурком вже можна, в принципі, спробувати мормишки, там 0,2, 0,3 грами, 0,4. Може, спробуємо. Але все одно тут місця глибоченькі, карась зазвичай в них клює з дна. Тому поки що 0,6 грамчиків, мормишку може спробуємо. А ось піднятися точно піднімемось, бо коли мені треба обловити більш дальні дистанції той берег, то може навіть до грамчику, до півтора, може навіть будемо підніматися. Зараз, дивіться, почав з цього місця, я тоді ловив ось з тих місць. Перевіримо, що тут, підемо далі. І що скажу, вітра. Зараз дуже-дуже сильні вітра, але мені сьогодні трішки пощастило. Минулого разу дуло прямо по цьому каналу, а зараз ось так він дує, ось так. То, бачите, трішки затишок. Але сьогодні, я ж кажу, 9 метрів навіть в секунду малював вітер, це просто жахіття. Ну і зраночку ще він не дуже сильно дує. Будемо сподіватися, що він не поміняється, і у нас тут буде хоч трошки тихенько, тому що, в принципі, карась ось в цих локаціях. Тільки я ловив на оцю нанотему. Шовковиця. Треба трішки шовковиці все одно поїсти. Приносить вдачу. Чим більше з'їм, тим більше піймаю. Бачите, вітерець тягне, але тут у мене ще спокійно і тихо. Так, ну це у нас окунець маленький. Ні, це густера. Густерочка ось така.
Так. А ось і він. Так, треба, напевно, фрикціон трішки менше зробити. Так, круто, вийшло. Невеличкий, але перший. Стій. Дивіться. Клас. Бачите? Мені чомусь здається, минулого разу, бачите, більш брутальна подача спрацювала в плані 1,5 дюйми. Снек був черв'як, але снек 1,5 дюйми і 1,5 грами. Тобто зараз, може, спробуємо навіть піднятися по розміру приманки і по вазі, щоб якраз я гарно докидував під той берег, і подивимося, як більш об'ємна приманка буде. Може, він активний прямо, йому треба щось більше. Іноді таке буває. Так, біжи, малюк. Так, перший є. Перший є цільовий. Те, що ми хотіли, отримали. Зараз будемо експериментувати і покращувати результат наш. Ну, принаймні будемо пробувати. Ще трішки помучаємо 0,6, тому що я майже з п'ятого закиду його піймав. Сьогодні, до речі, на диво немає окунців. Я тоді, ну, хто дивився, я тоді прийшов, мене просто задовбали окуні. Я поки їх всіх не повитягав, отакі маленькі. Взагалі не міг навіть проводку зробити. Тільки підматуєш, ну, ближче до берега, одразу покльовка, покльовка. Сьогодні взагалі нема. Ну, може, ще буде, звичайно, але поки що тьфу-тьфу-тьфу нема взагалі. Зранку виїхав, я думав, що може зранку він буде більш активний, гарніше буде клювати, тому що тоді після обіду я був. Ну, поки що не можу нічого сказати, ми тільки починаємо, тому давайте подивимось. Є, друзі. Це щось бійке, це, напевно, окуньок. Ні, <laughs> це наш бійкий карась. До речі, можна було б також підсаку взяти, тому що їх брати дуже важко. Кругленькі, слизенькі. Так, ну блін, я скажу, що найкайфовіше це ось це, дивіться. Я просто ловлю на силікон карася. Ось бачите? Це прям казка.
Танточка, кому цікаво, це 60-й колір, оригінальна. І ось такий другий, маленький пішов. Зараз ще покидаємо, все одно спробуємо збільшити приманку. Ви бачили, він клює, і він активний, і він прям бахкає, прям з покльовкою. Сьогодні цікавіше, що попадатися вони почали тоді тільки здалеку. Можна сказати, з-під того звальчику вони всі клювали здалеку. Під цим берегом взагалі не було. В минулому році вони більше ось на цьому підйомчику вже до мене клювали. А сьогодні, бачите, що цей вже тут, на цьому підйомчику, що цей на цьому підйомчику. Тобто вже під моїм берегом. Так, друзі, також щось непогане. Наверх вийшло, <laughs> як щука прям. Це карась, друзі, це карась. Чогось розміри сьогодні однакові такі, знаєте, маленькі. Все ж таки зараз поекспериментуємо з приманкою. Хоча начебто і не треба. <laughs> Клює і добре. Але експериментувати — це класна річ. Дивіться. Третій. Третій. Третій і... Ви бачите, ну я просто від цього тащусь. Так. Оп, біжи. Працюємо по старій схемі, змінимо ракурс, щоб було цікавіше дивитися. Поїхали. Так, дивіться, як виглядає оснасточка. Застібка. А, до речі, я не сказав, флюорокарбон у мене 0,12 флюрік. Маленька застібка 6 нулів ТурІсторії. Ось, щоб ви зрозуміли, наскільки вона маленька. Ось, бачите? Ось така маленька, це вказівний палець. <laughs> Лічинка. Бачите, вольфрамова лічинка — це у Дніпро свинця. Таку штучку я побачив. Думав, блін, прикольна штука. Типу заміна джигрігу, да? Але більш маленькі ваги там є. Там, я не скажу, зі скількох починається, але точно у мене є 0,5 і оце 1 грамчик. 1 грамчик лічиночка і ось наш снек 1,5 дюймовий. На 10 номері гачка Select. Ось така оснасточка, і зараз ми її спробуємо. Вже вийшло сонечко. Порушив я перше правило. Експериментувати треба тоді, коли ніфіга не клює. А коли в тебе все нормально клювало, треба ловити. Ось поки що кидаю. Була одна покльовка така прям гарна. Ну, я думаю, це якийсь хижак, бо прям бабахнув так, що... І поки що все. Так що зараз ще трішки покидаю, я думаю, будемо повертатися до маленької приманки, а потім, якщо нічого, то і до меншої ваги, тому що чебурашку я кидав 0,6, а оцю лічинку я поставив 1 грам. І результату поки немає.
Les
Так, Русько, піймав рибку, давай.
Ой, да.
Я тебе наберу зараз. Давай.
Давай, пока.
Угу. <clears throat> Так. Щось сьогодні маленькі. Так, дивіться, хочу показати. Ось все по-чесному, все чудово, як завжди. Бачите, клюнув. Зараз покажу вам одну штуку. Так, давайте його випустимо. Сьогодні маленькі якісь, тоді більші були набагато. Біжи. Так, все супер, але я не розумію, чому вони петлю так зробили на оцій лічинці вольфрамовій. Все одно, я так розумію, це для цього вона робилася. Щось типу джигрігу, да, і все одно ми її повинні чіпляти на застібку. Якщо ми її чіпляємо на застібку, бачите, вона у нас стоїть боком. Ну, ось так іде у нас приманка, вона, бачите, боком стоїть. Тобто петлю, як на мене, повинні були зробити ось так вона і ось так вона, <laughs> щоб вона правильно йшла. Тобто, ну, я розумію, що можна плоскогубчиками розвернути її обережно, але все одно не розумію, чого вони так зробили. Продовжуємо. Крутота, крутота, та-та-та-та-та. Бачите? Супер! Цей вже трішки більший. Трішечки. 5 карасів. Всі під верхню губу. Ну, це, блін, круто. Просто круть. Ух, це прям з покльовкою, я думаю, це не карась. Ну, окуньок, напевно. Нарешті. Ковтнув, блін, снека прям повністю. Я вже хотів сказати, знаєте що, якби мені сказали, що я буду тут стояти годину кидати півторадюймового черв'яка і не впіймаю жодного окуня і піймаю 5 карасів, то <laughs> такого просто бути не може. І ось тільки подумав, одразу окуньок. Але це просто дійсно, блін, просто. Раніше тут просто закидаєш і на кожному закиді ти витягуєш або стягує приманку. Окуня просто ну, дуріли. Зараз, бачите, час іде. Потім один час тут судачки були. Зараз, блін, ні окуня, ні судака, <laughs> карасі клюють.
Це вже окунь, але комашку поставив. Бачите, Stonefly останній у мене залишився, і то він вже обгризаний був, без лапок. І ось є. Так, щось маленьке, окуньок. О, з'явилися. Дива не сталося, піднявся сильніший, бачите, і задуває все одно сюди до мене періодично, але ще ловити ще норм. Минулого разу було гірше набагато. Він прямо так дув. Є. Бачите, сонечко піднялося, окунці почали прокидатися. Ей. Так, о! Ну це прям гарно схопив хтось. По поведінці я поки що не розумію, але ви дивіться, що робить. Карась, карась. О. Ось сто раз казав, але не можу. Ви бачите, в рота, в рота, в рота. Комашка також працює. Так, є. Так, малий, біжи. Ух, круто. Так, давайте сусіднє місце перевіримо. Там також повинні бути. Там я також в тому році ловив, в цьому не виходило. О! Так, очерет, очерет. А ось ще один. Так. Блін, ну крутота, крутота. Біжи. Так, все, комаху вже розірвали повністю. Це була остання. Давайте підемо почепимо танту. Так, по проводці, дивіться, просто донна джигова проводка, просто повільна. Ти-ти-ти-ти-ти, півоберту катушечки потеребонькав, там разу 3-4. Зупинив. Потеребонькав, зупинив. Ну, з півобертами катушки. Можна оберт, можна чверть, тут вже граємось. Ну, я півоберта роблю. І просто донна, звичайна донна проводка. Воно, я потеребонькав, почекав, воно десь секундочки 2 тоне, ну, глибина непогана. Потонуло, трішечки почекав, витримав паузу, тому що ось якраз карась, йому треба час трішки, щоб іноді заїсти. Тобто я помітив, коли паузи робиш вже після того, як впало, це гарно-гарно працює. І все. Зранку там пробував саме мормишинг з 0,2 грамами пелагіка в товщі. Ну, блін, верховодочка <laughs> така маленька з пальчик і все.
Ну, я ж кажу, це специфіка цього місця. Це не означає, що скрізь саме так треба його ловити. Сказати, що на вудку ви піймаєте менше, ніфіга. Я приходив в минулому році після спінінгу з удочкою, ну, посидіти, то я скажу, непогано. Я один день погано відловився, там <laughs> майже так само, як і на спінінг, не краще. А в інший день сів трішки отам далі, в іншому місці. І просто, я не знаю, я, напевно, штук 20 піймав карасів крутезно. О! Ну це не карась, щось маленьке. Чи може на мене йде? Покльовки не чекайте, що вам він бабахне там. Ну, карась, я маю на карась. <laughs> Просто щось не пручається. Покльовки немає. Ви цикл зробили, починаєте новий цикл, ну, оберт катушки, там якісь підсмикування, і починаєте відчувати навантаження. Оп, і сидить. Аба. Я збився вже сьомий, восьмий, блін, клас. Сьогодні, до речі, в планах отут зараз побавимось, де він клює, і підемо далі по цьому каналу туди за труби. Спробуємо на цю снастюху ще половити, ну, не в цьому місці. Я ж кажу, це місце так, тут він є, тут він присутній. В звичайних місцях, де його, ну, може трішки є там десь. Подивимось, що нам ця оснастка дасть в іншому місці. Є. Ого! Карасямбік. Ось такий. Так, друзі, ось такий останній. Зараз якраз прев'юшку ось так зроблю і йдемо далі, просуваємось. Давайте залишаємо це місце, де він є, де він клює, і спробуємо піти далі по каналу, по звичайним місцям, і подивимося, що ця ж оснасточка нам покаже. О! О! Що, ми повторимо отой прикол з щукою, чи що? <laughs> Хто там такий? Та ні, це щось менше, але <laughs> стартануло одразу. О, ну це прям гарнющий карась.
Ну, не гарнющий, але карась. Ава. Давай ще разочок. Я казав, то останній йдемо, все ж таки захотів ще трішки кинути. І ось. І ось, і ось. Так, це вже точно останній і йдемо. Так, далі ми підемо, але все одно отут на трубі зараз ще кинемо декілька разів. До речі, друзі, ось в цьому саме місці, ось туди я, вон, бачите, під очерет підклав, і я тут піймав свого першого карася. З чого все і почалося, от те, що ви зараз бачите. Ну, я саме за це місце кажу. Тобто це тоді була звичайна мікруха, там 1,5 дюйми, я не знаю, може навіть 2, я вже не пам'ятаю, там 3 грами чи 5 вага. Я піймав, зрозумів, що це можна робити, і вже почав зменшувати гачки, приманки, вагу, товщину флюорокарбона, повідця. Все це зменшував, пробував, і ось це все витікло в те, що ви зараз бачите. Тобто звідси я почав, <laughs> потім обійшов, там ще місця були по берегу, зараз все позаростало, вже там не пробратися. І потихеньку ловив, ловив і дійшов до того місця, де ми зараз ловили, і визначив, що там найкраще його ловити. Це он, бачите, отам напроти камінці, ось там ми тільки що ловили. Ось так, тому що багато хто каже, а, звичайно, у нього там карасьові місця, що там ловити, коли в тебе є такі місця. Ці місця, щоб знайти, багато чого перепробувано, пройдено, кинуто. <laughs> Ось якось так. Так що давайте зараз спробуємо ще тут когось помучити, саме на цю снасть, і потихеньку підемо далі. Подивимось, як ловить ця снасть там, де нема скупчення карася. <laughs> Так, друзі, хо-хо-хо-хо. Супер. Хто такий, хто такий? Ну, це окунь тут біля течії. Але отам в затишку під берегом тоді були карасі. А ось і цей тоненький шнур, не самий тоненький, до речі, доволі не самий тоненький. Там я ж кажу, люди оці мормишечники на 0,08 ловлять, я не знаю як. Ось я тільки що проліз там по хащам. Ось вам після окуня закид такий силовий, такий, знаєте, щоб докинути. І тю, все полетіло. <laughs> Кот якийсь. Так. Поїхали. Тут у нас, звичайно, вітерець такий боковий якраз. Дуже сильний, але спробуємо половити. Зрозумів, чому відстрелилось все, обірвалось. Шнур попав під кліпсу. Бачите, такий тоненький шнур, що залазить куди завгодно. Такого в мене ще не було.
Так, ну а тут, бачите, пліточка. Сьогодні ми її ще не бачили. Так, біжимо далі. Тут обкидали. Під берегом отака плотвичка хапає, але ну, маленька не може з'їсти. Підемо шукати щось повеселіше. Так, а, зійшло, ну блін. Цікаво, що це було. Дивіться, відкусило нафіг півприманки у мене. І це, бачите, друзі, я здався. За цією нанотемою я здався, я змінив, я поставив, перевантажуємо палицю. <laughs> 2 грами поставив джиг-ріг, 1,5 дюйми приманку, тобто звичайна мікруха. Так, є. Є. Бачите, поставив звичайну мікруху. І хоч якийсь результат та є. Тому що до цього... Ого, а що там таке? Все нормально, просто снасть дуже легка. Першому відкусила половину, другий піймав. Дивіться. Тобто є моменти, коли простіше просто взяти мікроджиг, піти і ловити собі спокійно. А ось цей зменшений мікроджиг, коли ми є шанс ще піймати мирну рибку, це вже треба розбиратися, де його краще застосовувати. Ось там, де я спочатку ловив, <laughs> там було круто. Тут ніякого результату взагалі не дав. Ну, ви побачили. У, та ну ви що? Ще один, ще один. Аба. Крутота. Навіть мікрушка сьогодні у мене вийшла. І так, ось ця кінцівка, де я пройшов і нічого не піймав на оцей наноджиг, при тому, що там я стояв і ловив. До чого я? У всіх у нас є карась. І люди, коли дивляться, вони думають, блін, так у мене ж там карась сусід ловив, карася валом, карася скрізь валом. Це можна сказати, навіть його вважають там сорна риба, все таке. І в чому помилка? Треба знайти місце, де його велика концентрація, це перше. А друге, щоб він був на чистенькому. Ось ви бачили, там іде така виритий цей канал. Тобто йому нема міляків, нема де ховатися, і він просто там, прямо ось на глибині, де його комфортно діставати оцією джигою, донною проводкою, він на дні, там, де я його ловив. Тобто пелагікою там його не піймати. <laughs> Я ж кажу, там от верховодку тягати і все. Тому там так гарно і ловилося. І ще я ж кажу, там ідуть труби, він підіймався, підіймався, вперся в них і там залишився ось в цьому, всьому. І він там ловиться непогано.
Ось в чому секрет. Якщо ви думаєте, що ви прийдете на будь-яке своє, ну, на свою водойму, якесь озеро, там річечку, ще щось, і там є карась, скрізь є карась. І ви так само почнете його ловити, якщо купите такі приманки, такий спінінг, таку катушку, шнур там тоненький, то не факт, не факт, далеко не факт, це треба пробувати, може і вийде. <laughs> Але далеко не факт. Що хочу сказати, де дійсно ловлять, ось люди телефонують, також купують ці приманочки, і вони дійсно ловлять. Це, скажу, ставки. В ставках дійсно ловлять, і не завжди карася, коробчуків ловлять, усіляку рибку ловлять дійсно в ставках. Чому? Тому що, по-перше, там її багато, там її запускають, особливо якщо за цим ставком хтось дивиться, там риби багато. По-друге, там нема усієї оцієї трави, очерету, де ми можемо комфортно оцю штучку тягати. Ось там ловлять. Є риба і немає, зжирає, да, все. Ви ж знаєте, що в ставках всі водорості всі виїдає, там, я не знаю, короп, хто там. Все виїно, у нас нормально, конкретно можна тягати цей джиг, мікроджиг, там як його називати. Ось там гарно, прикольно ловлять. А зазвичай карась у нас де сидить? В лататті, в траві, в кувшинці, в очереті, да, там тик, ви бачите, тиркає, тиркає, або в віконцях його взагалі ловить. Тобто він там сидить, де ви його нічим не дістанете. І тобто треба такі специфічні місця, де його можна було б отак от наловити. Ось бачите, пройшов ніякого взагалі результату, ось з повноцінною мікрухою перевантажував навіть спінінг. Ось вийшло хоч декілька окунців піймати, і ще дві покльовки, відкусані хвости. Тобто з мікрухою набагато цікавіше ходити, було б ловити окуня. Тому з цією темою ми розібралися, але якщо ви хочете спробувати і купити ці приманки, то рекламка мого інтернет-магазину «Тур Історії» в описі під відео також знайдете і в першому закріпленому коментарі також оці фішаповські комашки, танточки, все це є і багато чого іншого. Все, друзі, з вами був Жека Докучаєв, канал ТурІсторії. Кому сподобалось, підписуйтесь, не забувайте ставити лайк. Побачимось в наступному відео. І в кого є можливість, допомагайте хлопцям. Все, давайте, все буде Україна.